Дуже добре про оце багатоманіття видно під час двох візитів в Азію. Про що я маю на увазі? Ну, московський фюрер полетів до Нью-Делі, до Індії, а президент Франції Макрон до Пекіна. Одразу можу сказати, що потенційно завжди вважав, вважаю, і поки що це підтверджується, що поволі Нарендра Моді таки веде найбільшу демократію, як він каже, до демократії. Я маю на увазі Індію. І те, що візит Путіна обернувся холодним душем до Індії, це було видно, це було зрозуміло з питань на телебаченні, з тим, як він возив на мотоциклі МТ-10 чи МТ-12 Нарендру Моді по Індії, вони там в мультику крутилися, хто кого ввіз, зверніть там увагу, це дуже важливо. Я вже не кажу про діалоги на телебаченні. Що стосується Китаю, то там Макрон, який і без того мав проблеми, поїхав для того, щоб, ну, по графіку все було. Бо у Парижу з Пекіном правила: однієї осені Пекін гостює в Парижі, другої осені Париж у Пекіні. Тому минулої осені ми пам'ятаємо візит Сі Цзіньпіня до Парижу, нинішньої осені навпаки. Не дивлячись на те, що ви мені скажете про те, що питання щодо України відповідь приблизно однакова, і вона звучить так, що Сі Цзіньпін, що Нарендра Моді сказали, що ми на боці миру, однак це не однакові відповіді. І можу стверджувати, Нарендра Моді таки на боці миру і на боці України. А оці на боці війни і на боці Путіна. Ви скажете, нафту купують обидва, нині купують ще більше, ніж раніше, по об'ємах більше, по грошах менше. Чому по грошах менше? В Світовому океані кожного дня шастає майже від 120 до 190 мільйонів барелів нафти невостребуваної. І тому танкери іноді заходять і по знижці, яка сягає вже майже $30, тобто по ціні в 35, 32, іноді 36 доларів за барель скидають цю нафту. Куди попало, якби тільки скинути. Тому об'єми збільшуються, особливо в Індії. Але якщо взяти доходи бюджету російського, то вони ще більше впали.
Так от, якщо спробувати сказати так, хто із них з ким, треба розуміти, що в Індії є дві політичні сили. Це Конгрес, Індійський національний конгрес на чолі з родиною Ганді і Нарендра Моді як лідер Джаната Бхарата партії. Я думаю, що ви всі звернули увагу, що Нарендра Моді Індію називає Бхаратом. Ну, правда, що за часів імператора Ашоки, Ашока – це імператор, який об'єднав народи, які жили на території сучасної Індії, на той час ця держава називалася Бхарат, а Бхарата Джаната Бхарата партії чи Бхарата Джаната партії – це те, що можна назвати Індійська національна партія. Так от, в чому різниця? Різниця в тому, що Індіра Ганді, як авторка Індійського національного конгресу, бо не хочу опускатися туди до попередників, бо то була зовсім інша Індія, яка там, де Ганді, Патель боролися за незалежність. До речі, ідеологом Бхарата Джаната партії є Патель, це один з подвижників національно-визвольного руху, як і Ганді. І якби була правдивою історія, то всі б знали про те, що це два класики, два автори індійської незалежності. До речі, Патель із них, я би його все-таки назвав як фігуру номер один, але про те, може, колись поговоримо. Так от, власне, у нинішній ситуації борються між собою Індійський національний конгрес Ганді і Джаната Бхарата партії Нарендра Моді. Якщо перші історично зв'язані пуповиною з Москвою, КДБ, ФСБ, то Нарендра Моді завжди працював на національних інтересах. Хоча це, скажімо так, консервативна, правоконсервативна сила, яка мені до душі, ну, а вам уже судіть, як хто хоче. Так от у цій ситуації явно розвиток подій говорить про те, що ця політична сила, вона схиляється так до індійської демократії, я тут заперечувати не буду, але все-таки демократії. Розмови, які велися про російську агресію, російсько-українську війну і в Нью-Делі, і в Пекіні, чітко засвідчили, що Нарендра Моді таки на боці, як я вже сказав, миру і на боці України, хоча мусить у нинішній ситуації, маючи колосальну залежність від Москви, особливо в воєнно-промисловому комплексі, фактично на 2/3 продовжує індійська армія залежати від рашистської зброї. Контракти, які укладені з німцями, французами, італійцями, Сполученими Штатами, такі поступово Індію переводять на західне озброєння. Підписані декілька контрактів з попередньою адміністрацією Байдена, розпочали розробку будівництво підприємств по виробництву окремої зброї західного зразка, але для цього потрібен час. Потрібен час, і треба розуміти, що Індія – це 1,5 мільярди населення, дорогі мої. Це 15 мільйонів дільничих комісій під час виборів. Це вибори, які продовжуються майже 2 місяці. Судіть самі, що це за машина і як з нею справлятися. В Китаї ситуація інша. Китай – це большевицький тоталітарний режим. І не просто Китай, як Індія, купує нафту і газ, а Китай фінансує воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації. Це перше. Друге. Китай постачає напряму і через треті і четверті держави компоненти озброєння і зброї, зокрема через центральноазійські держави, з якими вже не одна розмова відбулася. Але, на жаль, ці розмови не міняють ситуацію. Фрагментами, коли дивишся на товарообіг між центральноазійськими державами і Рашистаном, розумієш прекрасно, що за місяць зростання на 300-400% по певній категорії не може. Це означає, що під цим кодом стоїть підсанкційна продукція. І все це робиться через Китай. Тому відповіді на те, з ким вони, ніби однакові. Але тут явно Сі Цзіньпін на боці Путіна, Нарендра Моді на боці України. Разом з тим, ще раз хочу, щоб ми розуміли, величезні об'єми споживання, в тому числі вуглеводнів, це колосальний ресурс для рашистської економіки. І в даному випадку, коли щось планувати, то треба пропонувати, чим компенсувати Індії. Бо це гігант. Це гігант, і це треба розуміти, коли говоримо про такі великі речі. Зрозуміло, що роль цих двох держав у світі буде зростати. Чому так ухватився московський фюрер за Індію і Китай? Процитую вам одну людину. Ще у 20-х роках ХХ століття він написав: «Переможе той, з ким будуть великі народи Індії і Китаю».
Днями сів шукати, де я цю фразу прочитав. Вона належить відомому Владіміру Ульянову. От я не пам'ятаю, в якій праці її прочитав, чи в архіві, чи в багатотомному виданні. Але на цю фразу я звернув увагу ще студентом. Пам'ятайте її, переможе той, з ким будуть великі народи Індії і Китаю. А ситуацію можна витримати в світі, забезпечивши баланс, якщо Індія і Китай будуть в різних клубах. Не випадково Радянський Союз так горював, коли втратив союз з Китаєм, але на той момент Індія вже була серед країн, які не приєдналися. Ну, в результаті ситуація завершилася тим, чим завершилася холодна війна – розвалом Радянського Союзу. Дозволю собі на цьому зупинитися.